Зараз ми знаходимося у Луцьку на вулиці Липинського, один. Нам повідомили, що саме у цьому будинку знайшли тіло чоловіка. Правоохоронці з'ясовують усі деталі. Калюжа крові біля під'їзду. Така моторошна картина біля однієї з луцьких багатоповерхівок. Як повідомили очевидці телеканалу «Конкурент ТВ», тіло знайшли близько шостої ранку четвертого червня. Люди розповіли, що загиблий, ймовірно, був військовослужбовцем, а на тілі були видимі сліди тілесних ушкоджень.
Знаю, що військовий вдарили по голові тупим предметом, можливо, не тупим, і під під'їздом загинув.
Лучанин каже, практично впевнений, що його сусіда вбили. Мовляв, до цього може бути причетний мешканець сусіднього під'їзду, який зловживає спиртним. І, як стверджує молодик, раніше вже здійснював замах на інших. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» начальниця сектору комунікацій Нацполіції Волині Ольга Бузулук повідомила, що загиблий тридцятидев'ятирічний лучанин.
До поліції надійшло повідомлення, що по вулиці Липинського в обласному центрі виявлено тіло чоловіка без ознак життя. На місці події працювали співробітники управління карного розшуку, слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції, криміналісти. Поліцейські встановили, що потерпілий тридцятивосьмирічний лучанин. Попередньо з'ясовано, що тілесні ушкодження отримав внаслідок падіння з висоти власного зросту.
Тож наразі тіло спрямовано на судово-медичну експертизу, після якої вже буде визначена остаточна причина загадкової смерті чоловіка.